Смерть владики в ніч на тридцять перше жовтня на дев'яносто першому році життя відійшов у вічність єпископ-емерит Івано-Франківський Софрон Мудрий. Народився духовний лідер Прикарпаття двадцять сьомого листопада у Золочеві. У двадцятишестирічному віці вступив до Пенсильванського монастиря отця Василіяна. У січні п'ятдесят п'ятого склав вічні обіти, взявши собі ім'я Софрон. Після чого виїхав до Риму, де студіював богослов'я, а згодом став професором Папського інституту східних наук. До України, а саме Івано-Франківська, владика повернувся в жовтні дев'яносто четвертого та був призначений ректором Івано-Франківського теологічно-катехитичного духовного інституту, а через рік і генеральним вікарієм Івано-Франківської греко-католицької єпархії. Попрощатися із пресвященним владикою можна у церкві Різдва Христового, яку за його ініціативи звели на вулиці Мазепи. В суботу о тринадцятій годині там відбудеться заупокійна служба Божа, а о чотирнадцятій тридцять процесійний похід і перенесення домовини до архікатедрального собору Святого Воскресіння. І уже там о шостій вечора блаженний Святослав Шевчук очолить архієрейський парастас. Поховають владику Софрона Мудрого у неділю другого листопада.